Російська мова – смерть мого народу, причаяна в свідомості хахла, раба, що московитам на догоду, мій край здає в оренду для житла. Здає мою вітчизну, мою мову, стопчатівські мої поля й гаї, мою стежину житню й барвінкову, все віддає усміхненій змії. Мене вбиває мова окупанта, що народився й виріс на Дніпрі, і храм, де служить кагібістів банда, одягнена в московські стихарі. Виходжу я з бандерівської ватри, із рідного вогню живий до дна. Перевертні йдуть мене вбивати. Це моя доля, правда і війна, моя земля лежить в кайданах зради. Тітушки, наче роботи, сидять в парламенті, а в коридорах влади благословенна тиша й благодать. Де спадають мої крові скрапи, над Доном я поранений лежу. Вже там хахлами кликнуті кацапи, Московії вишукують межу. Та це Вкраїна, поле поєдинку, свободи й тюрми, добра і зла. І, мабуть, це місця мого спочину, коли впаду на мертвого хахла.
Мої полки світи стрясали, кресали іскри ого-го, писарчуки універсали писали з голосу мого. Сам Кромвель, Кромвель з-за туманів мені вітання слав, як брат. Дрижала порта отаманів, Молдова, Крим і Семиград. Не підкоряв чужих народів, пошану шаблею здобув, і судний грім моїх морських походів ще досі чують Кафа і Стамбул. Ще наша воля не світала, вже знав, для чого я живу. Ходив із батьком на султана, із Сагайдачним на Москву. Я в Польщу, в Польщу пересунув, мав жовч і мед в каламарі. Моїх полковників парсуни, британські пишуть малярі, посол з Венеції з'являвся, султан турецький слав дари. Я визволяв, я визволявся. Я міг сказати правду при самому Богові. Я скорше дуба вріжу ніж, мене поставлять на коліна. Мені життя недороге, аби сказала Україна. Оце так гетьман, гетьман, ге?
Човен, мій маленький човен, хвиль не помічає, день і ніч пливе.
Хвилю він здолає, мілину обійде і шторм переживе. Бо зліва і справа цвітуть сади, бо зліва і справа чужі сліди, війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
В вас мудрість вічна і любов жива, а хтось же вас народжував, слова, хтось ті суцвіття звуків винаходив, що стали потім мовами народів. Коли зірки сміялися крізь віття і у небесну сипались ріллю, хтось десь уперше вимовив «люблю», і те «люблю» дзвенить тисячоліття. У гніві хтось промовив слово «гнів», а чесний зраду зрадою назвавши, чиюсь підступність втаврував назавше, на сто сторіч, на тисячу віків. А хтось же вас народжував, слова, а в них мій край ридає і співа, і хтось, забутий в слові, в зеленмаї, із тьми тисячолітньої скресає. Перше слово – крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово «мати», про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний, гімн звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово – мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрія мрійна. Ти велична і проста, ти стара і вічна нова, ти могутня, рідна мова, мово, пісня колискова, мово, матері уста.
So how does it feel to let go? So how does it feel to let go? So how does it feel to let go? So how does it feel to let So how does it feel to let go? With you beside me.
Зорепадом летять роки, у минуле, у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов.
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічує розмай, лється пісня на простори, сильна, вільна, наче море. Про мій милий рідний край. Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерчує розмай. О, лється пісня на простори, сильна, вільна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута, край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля, моя земля.